Привіт, чуваки, чуваки, з вами Юра, той що Скай, і ми продовжуємо проходити івент е, Новорічна справа. Е, отже, нова доба, відповідно, відкриті нові вісім хвиль. Ми закінчили вчора на п'ятдесят шостій і сьогодні плануємо пройти швиденько вісім хвиль і чекати до завтра. Е, значить, білд в мене фізичний. Е, єдине, що я поміняюся на фараончика, щоб качати йому умку, ну і плюс один стат до знання буде. І, в принципі, в нас ще має діяти, має діяти пряник. Та пряник працює, тобто ми на авто можемо швиденько зараз пробити ці кілька хвиль. Нам має хватати отрядів. Тобто не має бути нічого такого надзвичайного, це просто швиденько. Ця, до речі, тут подарунчик валяється. Ого, ну, скільки драконів пробивається. Єдиний нюанс, що оцих треба розстрілювати. Дрейки. Ха. Ого, сто двадцять. Це дуже дивно, можна було б коснути так, щоб всіх трьох. Не вистачило. Не вистачило, це дуже шкода. Але ми пробили, ну, з сорок п'ятої по п'ятдесят п'яту, тобто десять, десять хвиль без добирання. І думаю, що буде нормально. Так як це вже доволі пізна година і я не хочу дуже довго чекати, то будемо бити зільчка і швиденько набивати собі срібло. По очікуваннях по сріблу. Нам дає вісімнадцять тисяч, я думаю, що можна зіграти боїв п'ять на срібло і після цього продовжити. Ага, до речі, непоганий герой, можна зіграти через магічний білд. Маг. Міняємо це на силу магії і йдемо гратися з оцим от героєм. Розставлятися ми не будемо, але ну, я не сильно бачу сенсу від розставлянь. Розставлянь. Тут доволі велика армія. Я очікую, що він зараз ще пару просто приколить. А за рахунок того, що прям немірно дофіга льодяних приколів, яких ні не трав, ні не затравиш, ні нічого такого не зробиш. Він просто вирулить. Опа, появилися сови. Оці покращені. Ой, дракони є. шістдесят сьомий етап вже будуть покращені ці, шістдесят четвертий будуть покращені ці. Я навіть не знаю, кого набрати. Я, ну, типу, оці прикольні льдинки. І оці танчать класно. Так багато дає за проходження, що я прям дофіга армії набираю. Непогано. Угу. Добре. Ну, тут знову невелика армія. Відповідно, маємо магом пройти.
Чудесно. Шукаємо наступну пачку. І добираємо армію. Я не знаю, на що я ті льдинки добираю, але насправді вони реально дофіга носять імпакту. Особливо, коли ти фізичним білдом грати. То це прям потужно. Угу. Тут по п'ятдесят вовків це теж багато, насправді. Так, тут немає нікого такого, щоб магічним бити, тому давайте будемо бити фізичним. Белдом. Угу. Так, кого ми можемо легко... Ну, ці виглядають насправді не сильно погано. З одної сторони багато тигрів, а з іншої такі вже не багато. Так, шукаємо. Ну, магічний довший, бо поки покоцаєш, постріляєш, пошириш щось. Так я, напевно, просто оцих от беру. І льодом закрию сніжинками. В нас вже скільки є? Є двісті вісімдесят. Ну, думаю, триста п'ятдесят це буде прям нормально. Ого, герої і прям дуже багато. Ще й з цих магів. М-м, з типаками фіг проб'ємо, а оцих можемо. Ну, я сподіваюся. Принаймні на це. Якась авторозстановка. Ого, тридцять два було. А ми все одно мали би пробити, бо армія якби сильна. І в віки ми норм. Ну, щит забув. А не то, що забув, він просто закінчився. Е, закінчився щит, зараз ми знайдемо йому якусь заміну цікаву. Угу, цього щита вже, в принципі, не існує в природі. Е, давайте ми магазин артефактів подивимося. Зброя. А нам потрібно, в принципі, якийсь щит чи ні? Може, у нас є кинджал? Немає. Сумно. Це сумно. Треба поміняти фракцію. Піти в магазин. Знайти собі якогось кинджала. Ми оцього кинджала можемо таскати, правильно? Ну, я думаю, щит краще все ж. Щити.
На базарі найдешевші. Ну, ремонтовані, логічно, що вони найдешевші. Мені треба два? Ні, мені треба одного. Вдіваємо, зберігаємося як фізик. Міняємося назад на фараончика. Ну, цих небагато, можна, до речі, магом бити. Я би на мага сильно часто не переключався, але якщо ви не дивились попередні відоси, а ось, ось цього почали, то буквально в попередньому відосі я купив собі дофіга, ну, типу, взяв в оренду арти магічні. І, відповідно, якщо я їх поверну, то в мене буде штраф то лі двадцять, то лі сорок відсотків за невикористані бої. Я б не хотів цього, тому трачу не. До речі, виглядає щось не так райдужно, як хотілося б. Можливо, треба було. Мені штраф, можливо, найдешевший <laughs> буде, ніж зілля це сьорбати. Ага. Так. Угу. Поїхали. Єдине, що я ж тепер можу ще раз добрати цих типів. Хочу п'ятдесят тих, хочу тих. Ці прикольніші. М-м. Це просто якби пізна година. Я більше хочу спати, <laughs> ніж грати. Але з усвідомлення того, що я не буду мати часу. Так і давайте тепер фізично попробуємо того самого типа пробити. З тою самою розстановочкою, просто фізичним магом. Так, так як я не буду мати можливості потім просто пограти, не зможу записати відос. Сумно. Тому записуємо зараз. Так, триста, скільки там тисяч в мене є? триста двадцять чотири. Ну, ще один бій можна зіграти. Думаю, ще один бій тріснемо, і цього має бути достатньо. Угу. Ну, буде сила триста тисяч. Так, фараончик. А, ну, то він не виглядає сильно. Особливо враховуючи розміри цієї армії. І що я нормально пішов. В дорогих, так сказати. Тобто найбільш шматки зеленому. Так, я очікую, що цього має бути цілком достатньо. Угу. п'ятсот п'ятдесят. Це ж дофіга. Так. О, єдине, що я сніжинку поставив. А, я не можу так два коцнути, так? Ну ладно, коцнем тоді так.
Так, нехай буде. Я можу почекати. Можу почекати. тридцять то не є так багато, а тепер масове ускорення. Або цих, або цих не хватає. О, а це беремо подаруночком. Так, масове ускорення є, масове благо. Є. тридцять чотири. Мало. Мало? Угу. Давайте камінь кожу. Угу. Не хочу поки що. А я не можу вдарити так, щоб цей. Щоб гарно, то давайте оце просто будемо. А, тепер можу. Напевно, так. Знімемо відповідь і зразу його будемо товкти. І ще кару можна повішати. Караючий масовий. Отак. Угу. Та що тут вже немає куди. Ну, типу немає куди тягнути, воно так двісті п'ятдесят дощовкає. п'ятдесят сьому ми пробили, п'ятдесят восьму йдемо тим самим, нічого не міняючи. Можливо, треба було поміняти. У мене, напевно, закінчилась медалька, та немає удачі. Але ми пробили. Пробили, тепер просто нову медальку вдіваємо. Перезберігаємо фізбілд і йдемо бити. Наступний, о, прикольне дерево тут сидить посередині. А що це такий гриб жирний? І що він робить? Він нічого не робить. Його просто ніде нема. Це, напевно, за рахунок того, щоб типу, люди на авто більше страждали. Типу, зробили оці всякі непонятні приколи, які, ну, типу, авто починає колупати. Ого. Прям дофіга.
Добре, шістдесят пробили. Йдемо, що, шістдесят першу. Та теж авто. Тут, напевно, тисяч дофіга. тридцять шість. Ну, але і війська тут дофіга. Я щось не вірю, що ми пройдемо всі, всі вісім хвиль зараз, типу, зараз. Напевно, потрібно буде добивати. Типу, силу трохи. Так, це ми пробили. Ну, то що, давайте наступну тоді. Ага, тут уклончика би було файно. Так? Бо їх прям багато. Угу. Я би зробив навіть отак. Отак. Не так. Отак. І отак. М-м, ні. Сюди, сюди. Добре. Тепер ти чекай. Ти йди блокуй. Чекай, чекай. Ау. Е, масовий уклончик. І полетіли нахуй. Ну, типу, вони, звичайно, що настріляють мені блискавками. Але мана закінчиться. Щоб вони мене не, це, не скосили, так сказати. Допомагаємо. Ого, тисяча. Тисяча друїдів, це прям дофіга. Ці тролі це не проблема. Тисяча друїдів це проблема. Так, вони зараз теж цими наплюють мені. Можна було насправді порухатись. Я не поняв, по кому вони били, звісно. Ого. Це що за прикол? Вони самоубиваються просто. Вони самоубиваються. Фігня. Получається фігня. Добре, давайте тоді знову допоможемо ручками. Так, сюди можна. Сюди. Добре, тепер робимо їм масовий уклон. Майже всі. Надіюсь, що вони зараз не, не, не уб'ють мене просто. А. Все, отбой.
Не тих вони коцнули, коротше. А, але я з іншої сторони можу ще срібло добити. Чому мені страждати, мучитись оцим от всім? Ну, як не як шістдесят третя, там по-любому треба буде добивати максимум і останню хвилю навіть чуть-чуть подумати. Ну, можливо, максимум не потрібно буде добивати, але я думаю, до мільйона в районі треба. двісті, ну цих багато виглядає, цих виглядає не так, щоб багато. Ну, цих не так, щоб багато, їх і будемо бити. Дивно, що цей тип не кидає уклон. Тобто він би сам мав додумати, що уклон — це хороша штука, особливо коли там стріляють. Але, напевно, кожен все ж більш пріоритетним, до речі. Можна тринадцять цих, двадцять п'ять драконів взяти. Дофігіща війська виходить. Угу. Ну, я думаю, цих можна. п'ятсот вони рано чи пізно все одно заклупають, так сказати. У них кожі, звісно, дофіга, але цих небагато. І б'ють вони теж не сильно, ніж цей. Це суто просто чуть довше. Ну і це не руками. Я колись на СВ проти а, Варвара Шамана грав. Ой, це була печаль. Ну, це не було печаль, це було класно. Але це було настільки довго, що я прям вигорав від того всього. Ну, десь, коротше, їх є тактика один на один сорок хвилин. Десь отак. Так, оцей геройчик теж мав би розсипатись. Варвар. Ну, в смислі, що він мав би відносно легко розсипатись. Так, треба ще. А давайте для профілактики ще разочок зіграємо. Типу, якби мені не сильно шкода артів. Ага, багато сніжинок пішло. Прийшло. Точніше. Цікаво, по яких характеристиках. Ну, тобто, як воно генерує цих ворогів. Воно рандомно, типу, бере. Ну, це з героєм чотири тисячі, ну це смішно. Типу, це імба якась. А тут з героєм. Та ніфіга собі. А тут без героя армія менша, ніж з героєм. Ну, нехай. Ну ладно, все, що тут є, це вісімсот золота. Вже не вісімсот. Добре, тепер добираємо просто військо.
Сніжками. І йдемо знову сюди. Я би зробив отак. І отак. Ну, ну. Хай буде отак. Не впевнений, що мені потрібно там отак. Я можу телепортнути цього типа? Ніфіга. Ніфіга. О. Ну все. Приїхала. Паскудник. Угу. Тепер уклончик. На одного не кинем, то я думаю, це вже не так критично. Та все, давай сам. Я зробив все, що міг. Звісно, генії можете відкритися, але... Так, ну це має бути лише просто для штучного інтелекту. Так, давай. Я там буде уразно щось, але... То, звичайно. Хоча, можливо, пріоритет сніжинки краще. Бо чому б не вдарити кілька, якщо може, то більше. І все. По суті, закінчилися бої на сьогодні. Ми заробили додаткових чотири на вісім, шістнадцять золота. М-м, так, протокол боїв виглядає отак от. Це ми сьогодні який грали? п'ятдесят сьомий. Я ми оці теж проходили. п'ятдесят шостий. Е, вот, отак от все виглядає. Е, і можемо чисто символічно взяти і подивитися, що ми можемо поміняти, бо ми там нафармили трошки. Так, нам дало трошки големів. Ми можемо кентаврів поміняти зразу. Опа, клас. Можемо чортиків поміняти, дало цих. І оцих типів ми просто не можемо поміняти. Бо івент поламає на все. Тож, дякую всім, хто дивився цей коротенький відосик на двадцять хвилин на вісім хвиль. І до зустрічі завтра. Завтра це буде останній день вже, правильно, шістдесят чотири. А ні, ніфіга, це буде вісімдесят. Ой, сімдесят хвиль. Має бути їх всього вісімдесят. Тож, всім удачі, всім па-па. З вами був Юра.